Псалом тридцять четвертий. Це молитва серця, яке бачило неправду, витримало переслідування, але не зламалося. У ній боротьба між добром і злом, між довірою і відчаєм, між людським безсиллям і Божою всемогутністю. Давид промовляє не як цар, а як людина, яку зрадили й оточили вороги. Він просить Господа втручитися не мечем, а правдою, що сильніша за будь-яку зброю. Борися, Господи, з тими, що борються проти мене, воюй з тими, що воюють проти мене, візьми щит і луку, встань мені на поміч. Ці слова не заклик до помсти, а довірене прохання про справедливість. Давид не сам бере меч, він кладе усе у руки Бога. І в цьому головна сила псалма. Людина, що боїться Господа, не мстить, а чекає його часу. Коли правда здається безсилою. В житті є моменти, коли зло наче тріумфує, неправда сміється, наклеп стає голоснішим за істину, але Псалом тридцять четвертий нагадує: ніхто не може довго стояти проти світла. Воно завжди знаходить шпарину, щоб пробитися. Коли Давид говорить про ворогів, він має на увазі не лише людей. Це і заздрість, і страх, і підозра, і біль, що з'їдає душу. Багато хто проходив через подібні випробовування, коли все, що робиш із любов'ю, сприймається зі злістю, коли твоє добро перекручують. Але саме в такі хвилини віра перевіряється на справжність. Псалом показує приклад, не опускає руки, не впадає в зневіру. Він звертається до Бога як до друга, який бачить серце, коли навіть весь світ засліплений брехнею. У Писанні не раз згадується, що Господь бачить те, що приховане від очей. Давид розумів це глибше за інших. Він не шукав швидкого вироку, бо знав, людський суд часто помиляється, але Божий – ніколи. Він Коли він просить, щоб Господь зупинив його ворогів, то не для власної слави, а для того, щоб утвердити істину. Той, хто боїться Господа, не боїться неправди, навіть якщо зло тимчасово панує. Божа справедливість прийде. Псалом наголошує, що правда може довго мовчати, але вона не зникає. Коли Бог починає діяти, навіть найміцніші стіни лукавства падають, і це джерело спокою для віруючого серця.
Псалом тридцять четвертий – це не лише прохання про захист, це шлях очищення. Людина, яка молиться цими словами, поступово звільняється від гніву, від спокуси відповідати злом на зло. Бо коли віддаєш свої кривди Господу, у серці залишається місце для миру. У Писанні сказано, що м'якосердні успадковують землю. Це псалом навчає, що справжня сила у лагідності, у витримці, у вірності Богові навіть тоді, коли не бачиш результату. Молитва стає щитом, який не лише захищає від ворога, а й не дозволяє зруйнувати власну душу. Ті, що бояться Господа, часто непомітні для світу. Вони не кричать про свої заслуги, не вимагають визнання, не воюють гнівом. Але саме таких Бог захищає особливо. Його ангели стоять поруч, коли здається, що всі відвернулися. Давид каже: «Ангел Господній оточує тих, що його бояться, і визволяє їх». Це не просто образ, це духовний закон. Страх Божий – не жах, а глибока пошана, свідомість присутності Творця в кожному кроці. Коли людина живе з таким серцем, ніяке зло не може знищити її, бо навіть у найтемнішу ніч над нею стоїть захист неба. Є битви, які відбуваються не зовні, а всередині. Людина може бути переслідувана не людьми, а спогадами, провиною, страхом. І тоді слова псалма набувають нового змісту. Господь бореться за душу, що загрузла у власних муках. Давид знав, як боляче, коли ворог – власний страх. Але він також знав, що Господь сильніший. Кожен, хто довіряє Богові, отримує силу перемагати себе, бо найстрашніша поразка – це не від рук інших, а від власного відчаю. Псалом вчить піднімати очі до неба навіть тоді, коли серце тремтить від болю. Одне з найбільших відкриттів цього псалма – благословення тих, хто переслідує. Давид не проклинає ворогів, навіть коли просить про справедливість. Він дозволяє Богові самому вирішувати, як діяти. Це і є довіра, бо там, де людина бажає відплати, Бог не діє. Але там, де звучить молитва без злості, починається чудо. Той, хто справді боїться Господа, не тримає образи. Він знає, що зло руйнує того, хто його несе, а прощення – це сила, що перемагає будь-яку темряву. Коли серце прощає, Бог наповнює його миром, який не залежить від зовнішніх обставин. І цей мир стає щитом, який ніхто не може пробити.
Перемога, про яку говорить Псалом тридцять четвертий, не схожа на звичну. Це не тріумф гордості, не гучний реванш. Це тиха впевненість, що Господь тримає свою долю, твою долю і долю всіх людей в своїх руках. Давид закінчує псалом подякою. Його серце радіє у Господі, бо бачив, як Бог визволяє невинного. Це перемога духу над страхом, любові над невинністю, віри над сумнівом. І коли вона проходить, людина вже не потребує слів, її життя саме стає свідченням Божої сили. Псалом тридцять четвертий звучить як дороговказ для тих, хто стомився боротися сам. Він говорить, що не потрібно доводити свою правоту світові, якщо тебе не бачить Бог. Не треба витрачати сили на злість, бо вона лише виснажує. Краще вкладати їх у молитву, у довіру, у спокій. Хто боїться Господа, той не губить себе навіть у бурі. Його серце непохитне, бо знає, поруч той, хто керує всім. І тоді навіть у найважчі дні душа може сказати: Господь, моя оборона, я не злякаюся. Жити за цим псалмом означає діяти не зі страху, а з любові. Віруюча людина не шукає ворогів, але вміє стояти твердо. Вона не просить легкого життя, а просить Божої присутності в кожному дні. Коли зло намагається підступити, вона не відповідає тим самим, вона молиться, і це робить її непереможною. Коли Давид писав цей псалом, він не мав надії на людей, але мав упевненість у Бозі. І сьогодні, читаючи його, кожен може знати, знайти ту саму підтримку, бо слова натхнення Святим Духом не старіє. Воно звучить однаково сильно і в давні часи, і зараз. Кожен, хто прийшов, пройшов через біль, пройшов цей біль, зрозуміє цей псалом особливо глибоко. Він не обіцяє, що вороги зникнуть миттєво, але гарантує, що душа, яка довіряє Богові, буде збережена. Навіть якщо світ здається несправедливим, Господь залишається вірним. Мир, який приходить після молитви, це не про відсутність тривоги, це внутрішня тиша, у якій людина чує Бога. У ній зникають образи, розчиняється гнів, а на місце страху приходить вдячність. І тоді серце шепоче: благословений Господь, що береться за мене, коли я вже не можу боротися сам.
Псалом тридцять четвертий – це пісня довіри. У ньому відбивається шлях кожного, хто проходить крізь несправедливість, але не втрачає віри. Бог не залишає тих, хто боїться Його, бо страх Божий – це не жах перед покаранням, а глибока любов і повага до Його святості. Цей псалом учить, що Господь завжди поруч із тими, хто чистий серцем. Його захист не завжди видимий, але завжди дієвий. І навіть якщо світ не визнає правди, вона все одно переможе, бо за нею стоїть сам Бог. Той, хто читає цей псалом у смутку, знайде надію, хто молиться ним у страху, знайде спокій, хто довірить свої битви Господу, знайде перемогу без крові і без гніву. Бо там, де звучить слово Божого захисту, жодна темрява не може втримати світло. І кожен, хто боїться Господа, може бути певним. Над ним простягнуто невидимий, але непохитний щит любові.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.